Друже, привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, чи реально отримати долари з валютного депозиту в Приватбанку. Мова буде йти про можливість купівлі долара за безготівковим курсом із обов'язковим розміщенням його на депозит строком не менше 3 місяців. Я знаю, дуже багато людей чекали саме на це відео. Тож, незважаючи на те, що в мене є багато новин, якими би я хотів з тобою поділитися, саме оце відео – це перше, що я роблю, тільки в мене з'явився вільний час. І з моменту виходу мого відео «Як купити долари в Приватбанку» набралося дуже багато відгуків, як позитивних, так і вкрай негативних, де казали, що я обдурюю людей, де казали, що ці долари зняти неможливо. І я дійсно відчуваю відповідальність за те, що роблю, і буде зовсім неправдою сказати те, що я зовсім не хвилююсь. Та давай до суті. Перш за все, для того, щоб зняти свої долари без проблем, треба не залишити банку шансів продовжити твій депозит автоматично. І якщо ти цього не зробив, то обов'язково переглянь моє відео на цю тему. Тож, якщо цю проблему для себе ти вже вирішив і по закінченню терміну депозиту твої долари впали на картку, тепер переходимо до наступного кроку, як звідти їх забрати собі в кишеню. Давай так, чесно сказати, їх не обов'язково було класти на картку, ти міг їх забрати безпосередньо із депозитного рахунку. Але в цьому випадку в тебе було б обмежена кількість днів на те, щоб їх забрати. А далі депозит сам би продовжився на той термін, на який він був. Тож я і тобі раджу зробити так, щоб долари впали на картку. Окей, якщо ти минулі 9 місяців не пролежав в комі, то ти знаєш, що валюту в банку забрати просто так не завжди можливо. Тобто, скоріш за все, її там просто не буде. Для того, щоб її там забрати, потрібно її заздалегідь замовити. Це робиться досить просто через приват24. Дивись. Тобі потрібно обрати місто, тобі потрібно обрати відділення та в який день ти можеш це зробити. Але ти маєш знати, що із замовленням готівки є нюанс. Якщо ти замовиш готівку на певний день, але в цей день в тебе з якихось причин не вийде зняти її, ну, наприклад, не буде світла, чи ти не зміг приїхати, то твою заявку на цей день буде скасовано. Для того, щоб отримати готівку, тобі потрібно буде створити ще одну заявку. І це важливо. Під час створення заявки на видачу готівки ти маєш заздалегідь спланувати свій день таким чином, щоб тобі нічого не завадило це зробити. Тобто, якщо ти сьогодні не зміг або не захотів забрати долари, вони не будуть чекати до тебе до завтра. Їх буде інкасовано і забрано з відділення. Тож термін підходить, і ти можеш забрати долар. І для того, щоб це ти не забув зробити, тобі приходить сповіщення в приват24. Чесно кажучи, власне, я не дуже люблю Приватбанк, на те є свої причини. Але великим плюсом Приватбанка є те, що в нього дуже багато відділень, як в той нової пошти, і в тебе є з чого обирати. Тож день прийшов, ідемо за доларами. І одразу перша халепа. В тому районі, де відділення, нема світла. Як сказали в касі відділення, якщо картка була би пластиковою, то це взагалі була б не проблема. А оскільки в моєму випадку карта віртуальна, то зробити треба деякі маніпуляції через приват24.
Нема світла, нема зв'язку, нема приват24. Що ж тепер робити? Банк каже, ми можемо вам зателефонувати. Але окей, зв'язку все одно нема, банк не може дозвонитись. І тут на допомогу приходить касир Приватбанка, звідки точно не очікував допомоги. Як виявилося, Приватбанк забезпечив свої відділення не тільки електроенергією в разі її відсутності, а також і інтернетом. Тож касир поділилася Wi-Fi, щоб був доступ до інтернету через приват24. І хотів би я тобі розказати крутий блокбастер, як це було в випадку з монобанком, із розв'язкою, несподіваними перепонами та те, як їх вирішував. Але ні, виявилося все набагато простіше. Єдиною незручністю під час отримання готівки насправді була черга в касу. Ну тут довелося зачекати близько 20 хвилин. Тож така собі вийшла історія із щасливим кінцем. Чесно кажучи, навіть на відео воно не тягне. Але оскільки я обіцяв, що відео буде, а слово потрібно тримати, то ось воно. Тож на цьому хочу побажати тобі, щоб твої історії із зняття готівкою були такі ж нецікаві, щоб все відбувалося якнайскоріше і з першого разу. Нехай тобі щастить. А якщо захочеш послухати ще цікавих історій, підписуйся та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!